то він не може пережити того сорому, який торкається його, і він виходить із кола життя. Що зробив Юда? Це те, що ми можемо побачити. Людина, яка не розкаюється, не йде у процес покаяння, і кінець є досить і досить плачевний. Тому, брати і сестри, хай Бог допоможе нам правильно орієнтуватися. Давайте візьмемо ще два персонажі, щоб оглянути трошки ширше або глибше з біблійних картин або з біблійної історії. Син. Давид мав сина Авесалома. Був час, коли за певних обставин Авесалом жив в Гешурі і не бачив царського лиця. Але Йоав, воєначальник, який ходатайствував, і настав такий момент, коли повернувся Авесалом до Єрусалиму. І ось коли він повернувся до, до Єрусалиму, то він почав міркувати або почав в собі строїти певні плани. І коли друга Самуїла з п'ятнадцятого розділу показує, як почав втілювати Авесалом свій план зради батька. Каже, після цього Авесалом завів у себе колесниці та коней і п'ятдесят скороходів. І вставав Авесалом рано вранці та вставав при дорозі біля брами, і бувало, коли хто-небудь, маючи тяжбу, йшов до царя на суд, то кликав його Авесалом до себе та запитував, з якого ти міста? І коли той відповідав, з такого-то коліна Ізраїлова, раб твій, тоді Авесалом говорив йому, бачиш, слова твої добрі та слушні, але в царя нема кому вислухати тебе. І говорив Авесалом, о, якби мене поставили суддею в цій землі, то до мене приходив би кожен, хто має суперечку чи судову справу, я судив би його за справедливістю. Коли хто-небудь підходив вклонитися йому, то він простягав руку свою, обіймав його та цілував його, брати і сестри. Схоже щось, правда? Так робив Авесалом із кожним ізраїльтянином, який приходив на суд до царя, і приваблював Авесалом серце ізраїльтян. І скорочуючи історію, прийшов час, коли Авесалом повстав проти батька.
Коли він повстав проти батька, і одного разу він прийшов до батька і каже, що коли я жив там в Гешурі, то я пообіцяв, що якщо Бог поверне мене живим в дім батька або до Єрусалиму, то я опісля прийду і принесу йому жертву або подяку. І ви знаєте, Давид, він любив приносити жертву для Господа. І коли Давид почув, що щось іскриться те, що знайоме для Давида в серці Авесалома, що він прийде і Богові принесе жертву, подяку, то Давид радів тому. Але мотивація Авесалома була зовсім і зовсім іншою. І ось Авесалом пішов для того, щоб якоби принести в Хеврон жертву. І під час, коли він пішов, то він порозсилав лазутчики по всіх колінах Ізраїлевих і каже, що коли ті лазутчики пішли і доносили інформацію для Ізраїля, каже, що коли ви почуєте певні інструменти або звуки під час жертвоприношення, то ви, каже, встаньте, вийдіть і скажіть, що воцарився Авесалом. І таким чином було проголошено царювання Авесалома. І коли Давид почув це, то він залишив своїх наложниць вдома, щоб вони залишилися і стерегли. А сам вийшов і пішов. Пішов, тому що розумів, що відбувається. Давид мав двоє радників, то був Хусій і Авесалом. І прийшов час, коли Давид почув, що Ахітофел, вибачаюсь, Ахітофел, він став на сторону його сина Авесалома. Іншими словами, або простими словами, зрадив Давидові. І коли прийшов Хусій для того, щоб мати мову з Давидом, то Давид направив його, щоб той пішов до сина Авесалома. І коли буде чути раду, яку дає Ахитофел, то щоб він міг повпливати так, щоб та порада не була виконана. Тому що Ахитофелова порада, вона вважалася такою, нібито сам Бог радить для виконання певних справ. Ось під час того, коли Давид переховувався, Хусій, який повернувся до Авесалома, Авесалом запитав, чому ти прийшов, ти ж друг мого батька. І він переказав ті слова, які були навчені, або які сказав йому Давид, що так, як я вірно служив твому батькові, то я буду служити того, кого обрав Господь, і за ким пішли люди. І таким чином доєднався Хусій до Авесалома. І ось дає пораду знов Ахитофел, яка порада була важливою, але не на користь Давида. І ось коли він давав ту пораду, щоб той війшов до, до жінок, до наложниць, а опісля, щоб порада була така, щоб Ахитофел взяв відповідну кількість людей і пішов і знищив Давида. І коли до, по це дослухався Хусій, почув цю пораду Ахитофела, то він приходить і дає зовсім іншу пораду для Авесалома. Каже, що та порада вирізнялася тим, що Ахитофел давав пораду, що він особисто піде з людьми і буде переслідувати Давида. А Хусій, щоб виграти час і можливість, моменти, щоб дійшла інформація до Давида через певних людей, то він каже, що ти зроби, візьми людей і ти йди за Давидом. І коли ти отримаєш перемогу, то весь Ізраїль до, долучиться до тебе. І коли Ахитофел почув, що його порада була відхилена так, як він радив, то каже, що Ахитофел він настільки, настільки, е, да, настільки розізлився, що його порада була відхилена, що пішов в свій дім, каже, і написав заповіт для дому свого, і зробив те, що зробив Юда. І каже, сімнадцяте, друге Самуїла, сімнадцяте, сімнадцята глава, двадцять третій вірш. А коли Ахитофел побачив, що порада його не виконана, то осідлав осла, встав і пішов у дім свій, у місто своє, і, зробивши заповіт дому своєму, повісився і був похований у гробниці батька свого. Отже, брати і сестри, ми проговорили про трьох зрадників. Перший зрадник то був Юда, який ходив за Христом. Кінець зрадника Юди повісився. Другий зрадник то був радник Давида, якому ім'я Ахитофел. Кінець його який? Повісився. Брати і сестри, і третій то син Давида, який зрадив принципи, ідеали батькові, настанови. Який кінець його?
Також повіз на дереві. Брати і сестри, це маленькі приклади, які ми можемо просто акцентувати або дивитися як історичний факт. Ось чому апостол Павло каже, а ти удаляйся від таких. Хай Бог просто навчить нас, як ми маємо поводитись правильно з людьми, які зраджують. Якщо дружина сидить, текстається, чоловік знаходиться вдома, вона десь там з кимсь, це є емоційна зрада, брати і сестри. Якщо разом не проводиться час, це є зрада. Якщо більше розповідає про іншу особу, ніж про чоловік, жінку, жінка про чоловіка, це є емоційна зрада. Якщо я не проводжу спілкування з моїм Богом більше, ніж я проводжу спілкування будь з кимось, це духовна зрада, брати і сестри. Я не отримую насолоди. Якщо мій Бог для мене є мій друг, а я є його син, а він є мій батько. Пам'ятаємо, що Малахії пише? Якщо, каже, я є ваш Бог, то де почтення або пошана до мене, брати і сестри? І тому нехай Бог допоможе нам розуміти ці маленькі принципи, про які апостол Павло каже. А в чому може бути, або про що апостол Павло він попереджає, що в останній час, знай же, на що робиться акцент, коли приходить. Каже, люди будуть самолюбні, друге – сріблолюбні, третє – марнославні, четверте – горді, п'яте – лихословні, шосте – непокірні батькам, сьоме – невдячні, восьме – нечестиві, дев'яте – не маючи любові, десяте – непримирені, одинадцяте – наклепники, дванадцяте – невитримані, чотирнадцяте – жорсткі, п'ятнадцяте – недобролюбні, шістнадцяте – зрадники, сімнадцяте – неприборкані, вісімнадцяте – зарозумілі, дев'ятнадцяте – більш сластолюбиві, ніж боголюбиві. Брати і сестри, приблизно ось таких двадцять критерій, які апостол Павло перераховує. Все це воно відводить від епіцентру поклоніння нашому Господу. Тому, брати і сестри, нехай Бог благословить нас і допоможе нам розуміти Божі принципи, Божі істини в нашому житті, щоб ми не були зрадниками, зрадниками в спілкуванні з Господом, не були зрадниками в любові до нашого Господа. Щоб не було так, що ми ходили як Юда за Христом, але кінцевий результат – розчарування, зрада. Хай Бог допоможе, щоб в кожному дні, коли ми ходимо, щоб ми насолоджувались, і подібно як ангели, які поклоняються йому день і ніч, це мотивувало нас більше і більше розглядати красоту Христа в ньому. Щоб ми могли наближатися так, щоб відчувати присутність, насолоджуватися нашим Господом. Тому що коли людина любить, то вона це проявляє, правда? Вона це доказує, вона цим живе. А коли людині цього, цього немає, то каже, це та людина, яка забула про очищення. Забула, не працює над цим, не цікаве для неї це, не насолоджується цим, не переживає це. Тому, брати і сестри, нехай Бог допоможе нам в нашому житті. Коли ми читаємо псалми, Давид описує стан свого серця, своєї душі. Дуже багато було зрадників саме в Давида. Але були ті люди, які Давид говорив, як про Йонафана, каже, що душа моя, вона полюбила, бо каже, більш ніж жіночою любов'ю. Настільки були близькі відносини друзів. Опісля Давид навіть подбав про тих, хто був дотичний до дому Йонафана. Тому, брати і сестри, так як зрада є неприємна для Господа, то точно так само є інша частина або інша сторона, те, що є приємне для Господа. Коли ми є відданими, коли ми є люблячими нашого Господа, і коли ми ніколи не розчаровуємо те, на що Бог прикликав нас, щоб ми могли виконати для слави нашого Господа. Буде багато різних в житті обставин, різних людей, але щоб ми ніколи не робили акцент на людях, тому що людина, вона мінлива. Вона може покинути, зрадити, забути, не зробити те, обманути і багато-багато-багато інше. Але Господь, Він ніколи нас не оставить. Він ніколи про нас не забуде. Він ніколи нас не зрадить. Тому тримаймося міцно за нашого Господа. Амінь. Молимось.
Отець Небесний, ми благословляємо Твоє святе ім'я, дякуючи, дякуючи Тебе за чудову нагоду переживати благословіння в нашому житті, рухаючи услід за Тобою. Дякуємо Тебе за те, що Ти формуєш нас, навчаєш нас, Господи, бережеш нас. Дякуємо Тебе за те, що Твоя любов, якою Ти полюбив нас, Господи, вона досягнула наших сердець, і ми є Тобі безмежно вдячні, що Ти бережеш нас, наставляєш, формуєш, Господи, слава Тобі, наш Бог, за Твої благословення, за милості і щедроти, Господь. Дякуємо Тебе за все. Отець наш Небесний, ми прагнемо більше і більше розуміти, Господь, з людьми, які оточують нас, Господь, щоб ми були навчені, як ми маємо правильно відноситися і як ми маємо робити акцент на собі, щоб нам це не принесло шкоди, Господь. Я прошу, навчи нас цьому, Господь. Я на Тебе покладаюсь. В ім'я Твоє, Господь, довіряюсь Тобі. Довіряюсь, Господи, щоб Ти формував, навчав, беріг, Господь, провадив, Господи, щоб ми могли багато оминати злих, недобрих людей, щоб ми не потрапляли в різні схеми, Господь, від яких приходило, Господи Боже, нам біль, розчарування, Господь. Але бережи нас, Господи, на тих платформах, де ми можемо збагатитись пізнанням Тебе, Твоєї істини, Господь, нашого фізичного, духовного, Господи, стану. В ім'я Твоє ми це просимо для Твоєї слави. Господи, я молю Тебе, Господи, ще і ще за Вікторію Аню, за ту, яку мама просить, щоби молилися. Ти знаєш, Господи Боже, долю життя цієї сім'ї, цих діток, внуки, Господь. Я раз